Крок третій. Моє внутрішнє «я можу». Десь 5 хвилин виділіть на це. Просто продовжіть оці фрази. Я знаю, що можу покладатися на себе, коли... Три крапки. Навіть коли мені страшно, я все одно здатна. Допишіть. Моя сила проявляється в тому, що я... Допишіть. Тільки не прикрашайте, але й не знецінюйте того, що ви уже зробили. Пишіть, як є. Крок четвертий. Мій особистий список опор. Випишіть, мінімум 7 пунктів. Формат такий. Я можу спиратися на. Наприклад, я можу спиратися на свою здатність думати критично в кризовій ситуації. Я можу спиратися на свою витривалість, уміння говорити «ні», віру в себе, свій досвід, свою інтуїцію. Дивіться, насправді це і є ваш внутрішній скелет. Не ідеальний, зате справжній. І якір. Покладіть руку на груди і скажіть вголос або подумки, як вам буде краще. Я можу витримати більше, ніж здається, тому що в мене є внутрішні опори. Я з собою, і цього вже достатньо. Зробіть один повільний вдих і видих. Важливо, якщо в якийсь момент піднімаються емоції, не тікайте від них. Просто назвіть їх словами. Мені зараз сумно, страшно, важко, боляче. Це не слабкість, це контакт з собою. І пам'ятайте, я вже завжди про це говорю, як тільки ви називаєте цю емоцію словами і ви розумієте, що з вами відбувається, ви вже на шляху до вгамування цієї емоції. Повертайтеся до цього списку, який я озвучила, і переслуховуйте це відео в той момент, коли світ хитається. Бо це якраз те, на чому ви можете триматися і в кризові, і не в кризові моменти в цьому житті. Я сподіваюся, ця техніка буде корисною. Будь ласка, збережіть це відео, воно вам знадобиться для того, щоб просто передивитися ще раз перелік запитань і дати чесну відповідь.